Слава Україні! Героям слава! Ганьба зрадникам України Ірині Кременовській та Олексію Святогору. Не забудем та не пробачимо тих, хто наводив ракети на неньку Україну.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.